Olá a todos! Поговоримо про те, як прийменник com доєднується до займенників. Нагадую, com означає з. І якщо у нас є якийсь займенник, в нас з'являється нове слово. Ці слова треба знати. Зі мною це comigo, з тобою contigo, з вами consigo. Це з вами звертання на ви до однієї людини. Conosco – з нами. Com vocês – з вами в множині. Або convosco, також з вами в множині, але якщо ви до цих людей звертаєтеся на ви, тому що якщо ви до них звертаєтесь на ти, це ваші друзі, ви кажете com vocês, так? Якщо на ви, то convosco. Якщо в нас є він, вона, вони, ми нічого не доєднуємо, залишаємо як є. Com ele, com ela, com eles або com elas. Давайте подивимось на приклади. Vem comigo. Тут в нас дієслово vir стоїть в наказовому стані. Ходи зі мною. Наказовий стан звертання на ти. Vou à festa contigo. Vou às compras consigo. Тут звертання на ви, нагадую, до однієї людини. Consigo, з вами. Venham conosco. Venham – це також vir, також наказовий стан, але вже до кількох людей. Conosco – з нами, так? Concordo com ela. Não concordo com eles. Я сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, і також в Інстаграм, там дуже багато цікавих матеріалів.